Людина, яка я от відчув, що таке смерть, а, другий шанс на життя, а, декілька разів там ставав банкротом, треба було заново відкривати бізнес і так далі. І от що мені допомагало кожен раз відштовхуватися, не, незважаючи на кількість поразок, коли хочеться вже опустити руки. Як не странно, треба дотікатися моменту, коли ти ударяєш, не просто опускаєшся на дно, а іменно ударяєшся. Тобто, якщо ти не міняєш нічого в житті, значить тебе в принципі це все устраює. Незважаючи на цю боль, що тебе це роз'їдає, оце відчуття деградації життя. Багато людей просто не, не таркаються дна. Бо коли ти реально одна торкаєшся, ну коли в тебе є сила, є люди, які торкаються одна і сам бож, потом на вулиці. Але насправді, от якщо людина сильна сама по собі, коли ти торкаєшся одна, тоді у тебе є сила аторкнуться. Всі знають, що їм треба діляти. Правильно, питатися, зайнятися спортом, навчитися там, наприклад, онлайн за якусь нову професію. Але чого не роблять? Устраю, розумієш? В принципі, устраю плюс-мінус. От у нас в контент-хаті перші, хто почали, причому по 100 тисяч гривень, це мати е е е е з дітьми, у яких там чоловіки на війні або... На жаль, там загинули на війні. Ми всячески їм з намагаємося допомогти в цьому плані. От є люди, у яких все окей, вони просто спробували заробляти онлайн, як це вчаться. І вони там якісь 20-30 тисяч гривень. Да? Ну це гарні гроші. Але от ті, у кого реальні проблеми, у них набагато краще виходить. Але тут треба зібратися, захотіти вчитися. От вони ж пішли до нас, вони навчилися, вони побачили, як це працює. Вони пробують, седуть інструкціям і віддати їх так прижало в житті, що вони зробили все ідеально, ну реально люди. Більше ніж в Європі, ну чистими на руки ніж в Європі от, спеціалісти, да базові отака от історія.